Три гудки зі звичайного телефону
Потом шесть из автомата.
і чекати.
Сработает?
Должно.
Він з'явиться вночі у телефонній будці на будмайданчику і відповість.
Здравствуйте! Меня зовут Арсен.
У кожної жертви є своя больова точка. Арсен її знайде, а потім
Пожалуйста, прошу вас.
і ніхто ніколи не доведе його причетність до справи. За столом мирно доїдає супчик звичайний дідусь, але спробуйте перейти йому дорогу.
Пора брать оперов в оборот. Здравствуйте, Анастасия Павловна?
Да, это я.
Вот звоню вам.
У Насті Каменської з'явився серйозний супротивник.
Страх, который вы пережили сегодня, это не страх в сравнении с тем, что вам предстоит пережить.
Вони зустрінуться скоро на каналі 1+1. Чи така вже непереможна Каменська?
Слышь, Кос, про Джеймса Бонда смотрел?
Ну.
Ну.